Шановні земляки, на жаль, війна знову принесла скорботні новини для нашої громади. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне життя захисника, смілянина Гринька Віталія Володимировича. Віталій Володимирович служив старшим солдатом, стрільцем-помічником гранатометника третього механізованого відділення третьої механізованої роти першого механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Покровського району Донецької області внаслідок мінометного обстрілу. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Гринька Віталія Володимировича.
Ми сьогодні вкотре в цьому храмі, але, на жаль, знову з трагічної події. В останню дорогу проводжаємо людину, яка, не шкодуючи власних сил і своє здоров'я, пішла боронити нашу незалежну країну і захищати кожного з нас. Від міського голови, дорога родина, від всієї громади прийміть слова співчуття, але, на жаль, словами людину не повернеш. Вам витримки. Шановні сміляни, нам треба об'єднатися, не дати можливість ворогу нас роз'єднати для того, щоб ворог нас не зміг перемогти. Нам треба підтримувати Збройні сили. Дорога родина, низький уклін вам за героя, вічна пам'ять. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми збираємося тут, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності.
Та пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну країну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовині на щиті. Гринько Віталій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним та близьким загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Боже, очисти нас грішних і помилуй нас.
Благослови, владико.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Ще і ще в мирі Господу помолимось. Ще молимось за упокоєння загиблого воїна Віталія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій загиблого воїна Віталія Героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віки.
Упокой, Господи, душу загиблого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Живими і мертвими, володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всіх хвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Віталія, героя, який дав все життя за незалежність і соборність української держави, в оселях святих учинить на лоні Авраама упокоїть і до праведників приєднає, і нас помилує, спасе, бо він благий людинолюбний.
У блаженному спінні вічний спокій.
Не раз ми молилися в цьому храмі за наших воїнів, які віддали своє життя за незалежність і соборність української держави. Якщо ми переглянемо життя нашого з історичного боку, то побачимо, що московський окупант, він вже давно приходив на нашу землю. Він старався знищити українську націю. Він приклав багато зусиль для того, щоб не було українського нічого. Ні держави, ні мови, ні культури, ні історії. І зараз ця боротьба, вона продовжується. І ми бачимо, що є маленькі кроки, які ми можемо побачити зміни в нашій нації. Але це є дуже мало для того, щоб ми могли укріпитись і бути твердими, непохитними для нашої культури і нашої історії. Тому що якщо ми не змінимо себе, то дуже важко буде нам жити надалі у нашій українській історії. Ця боротьба є нелегкою віками, тому що кожен, хто старався захищати свою землю, він віддав найцінніше, віддав своє життя. Так само і наші воїни віддають найцінніше своє життя за незалежність і соборність української держави. І сьогодні ми молилися за Царство Боже для нашого воїна Віталія, щоби Господь прийняв його душу, тому що тіло вже є бездиханне. Воно не може ні стати, ні промовити ні одного прощального слова для родини, для близьких, знайомих, які би хотіли почути ті останні слова. Але душа є безсмертна. Душа потребує цієї духовної підтримки і молитви, яку ми просимо у Бога, щоб Господь вислухав і прийняв наші молитви за нашого воїна Віталія. Сьогодні ми просимо у Бога, щоб Господь прийняв його душу до Царства Божого, дав йому спокій і вічність у Домі Божому.
Тому що він заслужив, як воїн, як герой, який віддав своє життя за те, щоб ми могли жити сьогодні і відчувати, що ми можемо жити на цій землі і трудитися, і працювати. Тому хай Господь приймає його душу, дає йому Царство Боже в оселях небесними, бо з нами Бог і Україна.